Сучасні інноваційні STEM-лабораторії відкрили у Смілянському технологічному коледжі. Це стало важливим кроком у розвитку навчального закладу та вдосконаленні підготовки спеціалістів. Колеги з телестудії «Тясмин» розкажуть докладніше.
Цю подію називають не просто знаменною, а унікальною, адже це перші подібні навчальні класи на Черкащині, і аналогів в області їм поки що немає. Інноваційні STEM-лабораторії – це довгоочікуваний подарунок від партнерів коледжу приватного акціонерного товариства М Х П.
Будувати таку співпрацю з дві тисячі двадцять першого року можуть тільки справжні друзі, які мають єдині цілі, е, єдині мрії, а мрія одна, щоб був мир і наша молодь могла навчатися на сучасному обладнанні, працювати на сучасному виробництві.
Співпраця із партнерами дала поштовх до впровадження дуального навчання, а це шанс для молоді отримати своє перше робоче місце у сучасній великій компанії.
Багато всяких є форм співпраці, там, проходження практики і так далі. От що тут дуже круто у нас вийшло. Дуальна ж освіта – це два вчителі на одного студента фактично. Два вчителі, один тут, а другий на виробництві. І от на виробництві ми отримали супервчителів. Наставництво там, як я б сказав, ну ідеальне було. Це, я не можу сказати ніякого іншого слова, ідеальне, бо такого ми не бачили. Тому починалось воно із якогось скептицизму, але зараз я повинен сказати, що ми отримали дійсно дуже позитивний результат. Я вважаю, що він, мабуть, чи не найкращий в Україні.
Спільний проєкт коледжу та приватних акціонерних товариств М Х П та Миронівська птахофабрика є прикладом відповідальної корпоративної соціальної ініціативи підприємства. Партнери розуміють важливість освіти і готові вкладати в неї ресурси та зусилля, щоб підтримати молоде покоління.
Дійсно є відповідальний бізнес на теренах Черкаського району, Черкащини, взагалі України. Він сьогодні тут представлений. Великі потужності, великі можливості. І саме круто те, що є реалізація. І дійсно діти, які зараз йдуть навчатися, вони чітко розуміють, що в них буде майбутнє, буде куди піти на роботу. Це дуже важливо. На підприємствах М Х П умови, повірте, є з чим порівняти. Хочеться, щоб всі мали такий рівень.
Щоб створити сучасні інноваційні STEM-лабораторії, знадобилося вісім місяців. Ці навчальні класи є важливою частиною освітнього процесу. Вони стануть місцем, де молоді фахівці зможуть експериментувати, розвивати свої навички, здобувати необхідний досвід для подальшого професійного зростання та кар'єрного успіху.
Запрошуємо до співпраці як нашого міста, і, можливо, для розвитку Миронівського хлібопродукту, Миронівської птахофабрики, зокрема в нашому місті, готові обговорювати, готові співпрацювати, готові допомагати для того, щоб розвивати наше місто, перш за все.
Спільне бажання та завдання усіх партнерів та учасників проєкту, щоб студенти приходили на виробництво уже підготовленими із базовими професійними компетентностями.
Я ставлю себе на місце того студента чи студентки, які зайдуть в ці класи. Я сподіваюся, я надіюсь, ну, мрію про те, що вони будуть горіти і бачити ось ці всі інструменти в тому класі, і в цьому класі, і бажати чогось досягнути і отримувати свої результати. Адже те, з чим вони будуть працювати, це космос, <laughs> так би мовити, тому що ми намагалися зробити все якнайкраще, і у нас це вийшло.
Найкращою мотивацією на щодень для кожного є гасло проєкту «Завжди рухатися вперед».